Вітаю всіх на пасіці у Яру. У нас сьогодні останній день травня і, можна сказати, вже відквітувала акація. Більшість вже, може, десь де з північної сторони ще пізніше, а так уже все. Можна сказати, погода була непогана, але акація нас не дуже порадувала. Але хочу показати мій експериментальний вулик. Отакий восьмирамочник на три корпуси на українську рамку. Просто подивимося, який стан у нії і що вони принесли. Можливо, цей, в мене два таких. В одному там загинула матка і він на двох корпусах, але ми підселили маточник, наче маточка там облетілася і працюють. Може, цей експеримент лишиться лише експериментом, але поглянемо разом, що тут відбувається. Одне невдобно, що високий, і в нас стоїть він у яру на косогорі. І попробуємо його зняти. Ого, оце то да. Да. Я думаю, що тут 8 рамок з медом. І тут щось є. Так. Цей поки накриємо корпус. Пробуємо, що тут у нас є. Так. Ні. Матка пішла вверх. Мисочки вверх розплоду. Це що вона нам натаскала лише цього? От треба було її закрити в нижньому корпусі, я не закрив. Так. Тут це є одна рамочка меду. Дивимося далі. Розплід. Скоріше всього, вона лише нагнала. Так. Шукати маточку. Розплід раз.
Яйці, личинка. Але що сім'я не війшла в ройовий стан. Що ж. А ми якраз її закриємо. І на липу вона буде, на різнотрав'я буде працювати зараз, якщо ми її знайдемо. О, це друга рамочка з медом, хоч вони її не запечатали всю. Так. Пуста. Не залили повністю. Набризки є. О, все важка. Половина розплоду, половина меду. Тут матка українська степова від Артема Майстерчука. О, і ця почали печатати до половини. 3,5 рамочки меду і розплід. Так. Назад. Дивимося, що у нас тут. Так, що у нас тут? Опа. Трутень і набризк. Залита, ще не печатана. Тут теж набризк, нічого такого. Тут теж пуста. Так. Угу. А ця з медом. Ну, не повністю запечатана. Так. У нас з медом уже що, 5 рамочок. 5 рамочок. І розплоду, купа розплоду. Так, дивимося, що тут. Вся з розплодом. І потягнули мисочки.
Треба шукати матку і закривати її. Тоже розплід, ціла рамка. Трутень з цієї сторони, це і бджола. Це вже якщо ліпе трутня, то це вона хоче вже роїтися. Так. І ця з медом. Ну, не запечатана. І є трошки відкритого розплоду. Не годиться така качати. Дивимося, що тут. Трутень, трохи перги і меду. А, вже втяла. Ну, що це таке? Так, це відкладаємо, це можна відкачати таким. Так, дивимося, що у нас внизу далі. Матка, скоріше всього, внизу, бо ми її в тих корпусах не знайшли. Так. Витягаємо центральну. Набризк, що вони центр не вверх несуть? Щось неправильні бджоли. Несуть вниз. Мали вверх цей мед піднімати. Так. Пергова повністю від... Саш. Не знайшли ми матки тут. Прикро, бо розплоду дуже багато. Чесно кажучи, трохи розчарувала мене ця маточка, бо по медопродуктивності навіть моя місцева трошки покраще принесла меду. Ця принесла 6, і то б я б не сказав, що повних. Якщо взяти, перевести, то десь зо 5 рамочок, 5 рамок принесла меду. Розплоду дуже багато. Я хотів би, я думаю, що прийде десь через пару днів, я знову подивлюся, буду старатися її знайти, бо того, що вона переведе все на розплід, треба закрити, ізолювати матку. І треба ізолювати, і тут стільки розплоду, що її можна ізолювати на цілий місяць. І це було б добре десь перед липою у нас різнотрав'я. У нас дуже хороше різнотрав'я. І ізолювати її, і вона може цих два корпуси занести медом. Ось так відселекціонірована бджола по меду дуже, можна сказати, слабенько. Єдине її користь ще, і то не завжди, що вона Миролюбна, що вона не так ось, щоб я сказав, що вона там кидається. Да, пару я придавив, пару раз потяла. А так, по миролюбності її плюс. Ну, ми ж беремо бджоли не для того, щоб їх гладити, а щоб вони носили мед. Я, в принципі, якби даже тут, вона навіть послабше від Савицького. Ну, в Савицького великий мінус, що дуже злобливі і рійливі. Ця на даний момент розплоду море, і вона не увійшла в ройовий стан. Оце плюси цієї, ну, по меду. Ну, будемо бачити, може вона нанесе, відіграється на різнотрав'ї. Але будемо бачити, трошки розчарувався, вулик, наче нічого, у виді дупла, все природно. Можливо, треба було її закрити в нижньому корпусу, бо перги щось 3 чи 4 рамки. 3 чи 4 рамки перги. Треба або закривати її, прийдеться закривати, включати пильцозборник, щоб він був від рання до вечора, бо вони тут забили пергою все. Хто хоче, займається пилком, ця порода супер. Я ще не бачу, щоб стільки повно було перги. Ну, ця порода і дуже хороша на пилок, це 125 лінія від Стрільчука. Теж перги просто все забито. Добре, друзі, далі будемо працювати. Всім мирного неба, хорошого настрою і гарних привісів. До побачення.